Наша заготовка приклеєна на камінь. Треба було трошки часу, щоб воно висохло, і можна порівняти її з тим проектом, який був з самого початку. Він покритий чорною матовою фарбою. І моє завдання зараз протерти його наждачним папером так, щоб рельєфні частини, оті наварені, оті порізані фактурні штуки, щоб вони проявились і створили такий ефект затертості. Можна трішки сказати, чому це ангел. В міфології українців крилаті істоти, вони пов'язані з відчуттям надсили. Звідси і цей образ, адже янгол – це одночасно і місце втіхи, місце розради, так само місце сили. Згадайте Архангела Михаїла, Гавриїла. Маємо готового ангела, пройшли весь процес роботи. Сподіваюсь, він полетить туди, куди треба.